Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную сьогодні мандрівку по нашій рідній Україні. І перша зупинка – Запорізька Січ. Запорізька Січ – це місце, де жили і тренувалися славні козаки. Вона була розташована на острові Хортиця серед широкого Дніпра. Січ була, наче маленьке містечко, обгороджене високим дерев'яним парканом. У Січі жили відважні воїни, запорізькі козаки. Вони вміли чудово їздити верхи, вправно володіти шаблею та стріляли з лука та рушниці. Козаки берегли Україну від ворогів, боролися за волю та справедливість. Наступна зупинка – це Асканія Нова, заповідник, найдивовижніше місце в Україні, де природа збереглася такою, якою була багато-багато тисяч років тому. У заповіднику живуть різні тварини з усього світу – зебри, антилопи, бізони, верблюди, страуси та багато інших. Вони вільно гуляють по великих просторах і не бояться зовсім людей. Це місце охороняють, щоб природа залишалася чистою та красивою, а тварини жили у безпеці. Ще одне історичне місце України – це Хотинська фортеця. Це, дітки, кам'яна варта на Дністрі. Вона бачила битви і перемоги, тримала оборони проти ворогів і залишилася символом мужності і нескореності нашого народу. Наступна зупинка – Софіївка в Умані. Це, дітки, сад любові, створений на честь жінки. Це не просто парк, це поезія у камені, у воді, у рослинах. Це чудо гармонії людини з природою.
Ще одне історичне місце України – це Києво-Печерська лавра, святиня православного світу. Її золоті куполи дивляться в небо над Дніпром вже дев'ять століть. Тут молились, писали літописи, творили українську духовність. Києво-Печерська лавра – це серце віри і надії. Наступна зупинка – Софіївський собор у Києві. Він немов книга з каменю, що розповідає про княжий Київ. Його мозаїки і фрески наче голоси предків, які шепочуть нам про мудрість, силу та велич Київської Русі. Послухайте, діти, про наступне історичне місце. Це Херсонес Таврійський, місто, де колись ходив апостол Андрій. Тут хрестили князя Володимира. Тут починалась духовна історія нашого народу. Руїни цього міста, мов голос з глибини тисячоліть. Наступна зупинка – Острозька академія. Це перша вища школа України. Острозька академія – колиска української науки і освіти. Тут зароджувалась думка, українське слово, віра у знання. Історичні місця України – це не просто будівлі чи краєвиди. Це душа України. Це історія, яка живе серед нас. Це скарб, який ми маємо зберігати, захищати та передавати своїм нащадкам. Бо хто знає свої чудеса, той знає свою силу. Не загине той народ, у кого така земля, така історія, така любов. Щиро дякую вам, діти, за увагу. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!